Асценденті Овни, для вас жовтень, а особливо повня сьомого жовтня, буде приносити результати тієї справи або того циклу змін, який почався у вас ще весною двадцять п'ятого року, або з двадцятих чисел вересня. Повня – це завжди кульмінація, завершення, підведення підсумків, висвітлення певних питань у вашому житті. І ця повня у вас буде стосуватися першого дому. Перший дім – це ваша особистість, вами прийняті рішення, це ваше лідерство, якості опори на себе. Так? І перший дім – це могло відіграватися як початок якогось нового періоду в вашому житті. Ось зараз жовтень може розставити всі крапки над «і», принести вам прояснення по цих темах. І також ще фокус у вас буде на восьмому домі. Восьмий дім – це сфера фінансів. Фінанси, які можуть до нас іти в наше життя від інших людей, від наших роботодавців, від нашого бізнесу, від нашої справи. Також по восьмому домі в нас проходять теми позиків, кредитів, тому і тут можуть програтися для вас якесь завершення якогось етапу циклу. По восьмому дому в нас проходять також ще операції фінансового складу або такого фізіологічного, тому дивіться, в кого це актуальне, да? Також може закриватися це питання в жовтні місяці.